Так, е, доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні засідання постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового господарства, комунальної власності, розвитку малого та середнього бізнесу. Е, Більшість депутатів присутні, тому рішення комісії будуть чинні. У нас на розгляді є два питання. Перше питання стосується е, про продовження договору оренди цілісного майнового комплексу Верховинське автотранспортне підприємство. До районної ради звернувся е, ФОП «Баран» у зв'язку з закінченням терміну договору оренди цілісного майнового комплексу двадцять четвертого одинадцятого двадцять четвертого року. Прошу продовжити термін дії даного договору на один рік до подальшого вирішення питання Верховинського А Т П. Е, Дане питання ми обговорювали на попередніх е, сесіях районної ради. Є певні проблематики щодо використання цього майна. Е, Була е, комісія районної ради по е, факту виїжджала на місце проведення, е, місце е, території, е, земельної ділянки і будівлі, які орендуються. Е, Є, е, в принципі, висновок по, по, по цьому питанню. Е, Наразі, якщо в когось є пропозиції для обговорення, давайте е, обговоримо це питання. Якщо немає, то є проект рішення, який я можу зачитати, у кожного є на руках. Які е, будуть пропозиції? Чи, можливо, питання у ході розгляду?
Та ми були на місці, все бачили, що думаю, що тут все. Я що нема чого зачитувати.
Ну так, я думаю, що тут е, е, це, ну, зачитати я, напевно, зачитаю.
Якщо когось.
Е, проект рішення передбачає, що е, перший пункт – продовжити договір оренди цілісного майнового комплексу Верховинське автотранспортне підприємство терміном на один рік з двадцять п'ятого листопада по двадцять четверте листопада двадцять п'ятого року із ФОП «Бараном». Орендну плату визначити на підставі методики розрахунку орендної плати за комунальне майно. Доручити голові районної ради укласти договір про оренду цілісного майнового комплексу Верховинське автотранспортне підприємство із ФОП «Баран» і контроль покласти на голову комісії Василя Бровчука. Е, я думаю, що пода-, подаємо на розгляд сесії. Якщо будуть у депутатів якісь питання у ході розгляду даного питання, будемо обговорювати у сесійній залі.
Мгм.
Е, хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися. Дякую, одноголосно. І е, друге питання.
Є, е, подається на е, розгляд проект рішення щодо звернення районної ради щодо реорганізації лісової галузі. Е, У матеріалах е, є е, проект рішення, є проект звернення до Кабінету міністрів, Офісу президента і Державного агентства лісових ресурсів «Ліси України». Ініціатор звернення районна рада, е, так я розумію, Е, апарат районної ради. Е, Є відповідно, ну, всі ми знаємо, що проводиться ре- е, реформа в галузі лісового господарства у межах е, цілого, ці- цілого комплексу лісового господарства у цілій державі. Тому є певні, певні проблематики, і з якими стикаються і на місцевому рівні, тобто як на рівні громад і району, в тому числі. Е, текст е, є, в принципі, зачитувати, я не знаю, чи- будь ласка.
Можна я по словах скажу трохи? Бо фактично я розумію, що добрий день. Всім, можливо, так, реформи не треба проводити, я розумію, що в господарстві треба робити якісь зміни для покращення цього всього, але, на мою думку, тут є єдина проблематика у цій реформі тепер в Україні, що ми по сьогодні не знаємо, що і далі впроваджується. Людям дали, з чого це виникло, люди розписалися у повідомленнях про ліквідацію філій, тобто не реорганізацію, не якесь там скорочення, ще щось, а просто про повну ліквідацію. І ми на сьогодні день стурбовані, бо я розумію, що кладеться, по-перше, під сумніви реформу децентралізації. Бо децентралізація була наведена що? Громади об'єднано десь певно під певні критерії, де були підприємства, які бюджет, були бюджету поручку. От, наприклад, нам дасть сьогодні точну відповідь на це все, чи, наприклад, Рогинявська філія.